Вітаю на каналі Таро Таємниці. Сьогодні у нас буде прогноз від 25 березня по 31 березня 2024 року. Ми знаходимося зараз від 20 числа, у нас друга фаза наростаючого місячного прогнозу, і 20 числа ми прийшли до рівнодення. В нас перший день був початку весни. І це був такий важкий період, тому що місяць був наростаючий, дуже величезна пішла енергія. І ви бачите, як з політичної ситуації нас сильно почали знищувати, яка пішла атака, тому що той, хто наступає, він завжди робить це в наростаючий місяць. Сьогодні в нас 24 березня день успіху, і завтра в нас 25 березня повнолуння, і починається третя фаза убуваючого місяця, що дуже сприятлива для того, щоб оборонятися. Так, які основні енергії на цьому тижні? У нас буде хаос, як хаос на роботі, так і хаос політичний, тому що оцей прогноз, який я зробила, він дуже, дуже близький до політичного. Більше всього, що будуть такі події, в які ми будемо всі затягнуті без нашого на то погодження чи ні. Імператор у нас говорить, що будуть зовнішні зміни, на які ми не можемо вплинути, нас поставлять перед фактом. Якщо дивитися в розрізі вашої роботи, так, вашого особистого життя, то це ваше керівництво, яке поставить вас перед фактом, що буде так, а не інакше, і ви нічого не зможете зробити, ніяк не можете вплинути на цю ситуацію. Дивимося щодо наших завдань і соціального нашого життя. І в нас імператор програється ще в королях. Що стосується грошей, бачите, в нас є король, і що стосується нашого соціального життя, щодо нашої роботи, то ми на цьому тижні буде дуже жарко, хтось поїде у відрядження, хтось достане підвищення, або може бути в зв'язку ще з грошима, може бути ситуація, що переведення в інший відділ, так, до іншої служби, і теж підвищення і додавання до вас прибутку. Але теж буде дорога і така гаряча справа. Що стосується наших грошей, то у нас на цьому тижні енергії випали, коли ви будете задіяні в більше, як в двох проєктах, хтось має або дві роботи, або підробітки, або два проєкти, буде взагалі і буде важко енергетично і Буде важко притягувати, як таке, знаєте, фізично дуже важко, що приходите, наприклад, в 5 годині додому і лягаєте зразу спати. Але дасть гроші. Гроші будуть на цьому тижні, але вони залежать від того, скільки ви вкладете туди своїх ресурсів. Що стосується щодо наших завдань. Дивіться, оцей розклад дуже пов'язаний з нашою політичною ситуацією, тому що у нас все є лицар миру, і у нас теж тут убуваючий місяць. Ну це просто невирогідно, як все співпадає з нашим місячним і феншуй календарем. І для тих, хто воює, захищає нашу країну, то на цьому тижні від 25 числа по 7 квітня, від 25 березня по 7 квітня найкраще йдуть енергії, щоб оборонятися. Найкраще тільки, які можливі. Ще ця карта нам вказує на Америку, на якийсь шанс від Америки, на що я мало-мало сподіваюся, але вона вказує, що якась може бути допомога і якби допомога для України в утриманні своїх позицій. І тут ми можемо подивитися, хто захищає, бо зараз я дивлюся, в мене дуже збільшилися перегляди саме чоловіків моїх відео, то хто захищає нашу країну найкращий період від 25 по 7 квітня. Для тих, хто просто ходить на роботу, так, то у вас є якийсь кар'єрний рост і у вас є інтелектуальна робота. Тобто на цьому тижні все буде залежати, оці всі заробітки будуть залежати від того, як ви інтелектуально попрацюєте. А взагалі у світі тут такі на цьому тижні будуть дуже-дуже серйозні зміни. Ми всі будемо їхніми учасниками. Що у нас з нашим коханням? Для тих, хто має дітей і внуків десь далеко, то отримаєте од них звістку. Для тих, хто має стосунки токсичні, то час таку людину відпустити або від такої людини піти. І з 25 по 31 число дуже благоприємний період розійтися з такою людиною без таких великих травм. Тобто потрібний час, потрібна хвилина, це буде від 25 березня по 31 березня. А також з того боку, що ми обороняємо свою державу, ну, просто прекрасні енергії, щоб захищати свої позиції і щоб утримати якісь нові шанси.
Просто чудові. І дивіться, що у нас іще є на цьому тижні. Ага, у нас сьогодні 24, так, а завтра у нас повна луна, а ви вже знаєте, дивитесь мої прогнози, що 4 дні до повної луни і 4 до повнолуння і 4 дні після повнолуння, то вилазить всяка нечисть. І дивіться, від 25 числа, ой, від 21, я вибачаюсь, від 21 числа почали дуже сильно бомбардувати Україну, а це у нас був другий день початку весни, коли йде величезна енергія для наступання, так? Але ми входимо у 25 число в повнолуння і, получається, починається в нас третя убуваюча фаза від 26 числа, коли йде вся енергія на захист своїх кордонів, на захист своїх інтересів, і все цьому благоприємно сприяє. Отакі у нас тиждень, найкращий тиждень, найкращий на цьому тижні день, це у нас буде 31 числа, там буде відкрита енергія на всі процеси, де ви хочете помиритися з кимось, зійтися з кимось для вашої гармонії в вашому житті. Буде найкраща енергія, так, і що у нас і 25-го, коли буде повнолуння, ви бережіть себе, не звертайте увагу на жодні провокації. Отакий у нас буде прогноз з 25 по 31 березня. Будь ласка, давайте зворотній зв'язок. Цікаво, як у вас відбуваються ці події. Я всім бажаю здоров'я, бережіть себе, гарного вам тижня і до нових зустрічей. Па-па!